Листаю всякий тут YouTube, бачу там відео. Переробка лампочки на ліхтарик. Е, вічний ліхтарик. Літіум батареї тут. Як зробити, коли нема світла, всякі лайфхаки. І думаю, може, і собі щось таке зробити. Потім думаю, стоп. Так а на що ж мені це все робити, якщо у мене це вже є? Ну, не вічний фонарик. Ну, ось, наприклад, все. Топ. Тут написано, короче, светодиоды, діод, резистор, конденсатор, і, типа, фонарик такий, що мало місця. А в мене, типа, це все вже є. Я просто думаю, може, щось, я щось таке, щось цікаве, щось подивлюсь. Нічого інтернет не знаходить. Ну, я зараз покажу, що мені вдалося зробити. Ось, короче, була така штука, називалася вона, типа, для економії электричества. Нашов на мусорці, хтось викинув. Типа був такий розвод, вставляєш в розетку, і типа воно економить електрику. Я, короче, розібрав, викинув усі потроха і понаходив всі е, літій-іонні батарейки, які в мене є від мобіл, від мобілки, від е, Panasonic, від радіотелефона. По самому брутальному способу взяв, поспаював їх усі до кучі, підключив нокіївську зарядку. Нокіївську під, під узенький разъём. Е, поставив сопротивление, если не ошибаюсь, по-моему, на двадцять сім Ом. Поставив кнопочку. Взяв е, лампу, оцю L E D, як вона називається? Ну, короче, L E D, L E D лампочка. Акуратненько пилкою випиляв, е, ну, з згореної лампочки випаяв, не випаяв, а вирізав, короче, один світодіод. І підключив цей один світодіод. Ну, так як в мене телефон Nokia поламаний в мене був, я з нього виковиряв, зараз покажу. Виковиряв гніздо. Гніздо. І виходить, що я беру нокіївську зарядку, підключаю до цієї штуковини. І коли мені треба, ось я нажимаю кнопку, чик, і в мене пішло світло. Один світодіод не може обезпечити геть всім, що хочеться. Але Можна присвітити, естественно, від мобільного телефона. Но мобільний телефон — це зв'язок. Ви не можете садити мобільний телефон, тому що вам невідомо, ку- скільки у вас не буде світла, вам треба буде десь телефон цей зарядити. А ця штука держить світло, ну, я скажу так, я її заряджав на сто відсотків, я її не знаю, коли я її мог зарядити. Того що там тих батарей так багато і ёмкость така велика, що зарядний пристрій такий, навіть такий простенький, він його буде заряджати дуже-дуже довго. Дуже, прям дуже-дуже-дуже-дуже довго. Ну, так як світодіода дуже маленьке потреблення, прям дуже маленьке. Літіонна батарейка три і сім вольта, світодіод трьохвольтовий. То есть я, получается, с помощью резистора занизив з нього, ну, на потребление. То есть світодіод накалюється не так пекельно, як надо. І він світить, я вже, я вже думаю, коли вже я його посажу. Коли вже я посажу. Я його, бувало, ставив на ніч. На ніч його включив, там світ виключили, включив його. І він світить, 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 світить. Я не, не робив заміри, скільки хватає цього всього. Але можу сказати точно, що якщо не заряджати цей фонарик, його хватить щонайменше на три доби безперебойного освітлення. Я думаю, це немало. Він, получається, я не знаю, скільки там в ватах чи міліватах цей світить. Скільки е, потребляється світодіод. Ну тут, получається, цих акумуляторів от Panasonic три акумулятора. Там, по-моєму, по один і два вольта. Чи по один і двадцять п'ять вольта. То есть, э, самий блок три і сім. Три таких батарейки, три батарейки нокіовські і одна батарейка от э, фотоапарата Olympus. Ці всі батарейки, естественно, слабі, но, но ця штуковина хватає її надовго. І дуже легко заряджати, тобто не треба нічого там доставати. Тобто, коли світло десь дадуть, можна спокійно підключитися, підзарядити. Тобто його підзаряджаєш, наприклад, там годину ти його підзарядиш, ти можеш його два дня світити, жарить, тобі його хватить. Ну, для потреб таких там, наприклад, щось знайти в хаті, якщо е, там різко щось виключили світ, надо. Тобто, щоб не розряджати свій основний мобільний телефон. І мене ця штука спасає, зараз дуже спасає. Причому, я думав, можна взяти, помістити в корпус от, е, мишки комп'ютерної.
Во. Але бувають такі випадки, треба на бік покласти. На бі- на бік не тільки так вниз, а й отак. Тому що коли ми горизонтально ложимо на світодіод прям е, біля самої поверхні, а коли ми на бік його кладемо, світодіод трошечки вище і світло зовсім різне. То тут такого немає на бік покласти. Тобто, виходить, пішло стара Nokia телефон, який мені був не потрібен, всякі поганенькі батарейки і одна, один світодіод з згорівшої L E D лампочки. І все. Оце я розумію фонарик. Тобто заряджаєш трошки, а світить набагато довше. Оце мені таке нравиться. А смартфон його заряджати довго. Е, в- Куча програм, вони тянуть енергію. Смартфон то й треба чаще заряджати. Треба подзвонити, треба бути на зв'язку. А цю штуковину заряди, і вона чисто для освітлення. І її хватає, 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 вже думаєш, коли ти вже сядеш уже, коли ти вже сядеш. Я її, бувало, взагалі не заряджав по декілька суток. І вона в мене світить, ну як вона? Вона світить постійно. Тобто тільки освітлення пропадає, вона в хаті світить, остається включеною, і сразу можна там піти, що треба там повиключати, щоб було включене, щоб нічого не забутися. Оце я розумію вічний фонарик.